Добрий день, мене звати MargarytkaButs. Я народилася другого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Народилася в місті Дніпро, але вже більше року живу у Києві. Я навчаюся у шостому класі. Я займаюся вокалом і є учасницею вокального колективу Little Stars. Ми приймаємо участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах і займаємо перші місця. Також я ходжу до театральної студії «Повітря». Моє хобі – це малювання, тому в минулому році я зайняла друге місце на міжнародному конкурсі фестивалі дитячого мистецтва. Ще я люблю ліпити фігурки людей та звірів з глини та повітряного пластиліну. Я люблю подорожувати Україною і мрію побувати в кожному її куточку. В майбутньому мрію стати відомою акторкою, тому я вже роблю перші кроки для здійснення цієї мрії. Всім дякую за увагу, до зустрічі на зйомках.